Днями в прес-центрі інформаційного агентства «Укрінформ» відбулася прес-конференція щодо правил та порядку перетину державного кордону. Участь у заході взяв начальник управління прикордонного контролю та реєстрації Адміністрації Державної прикордонної служби України Олександр Біньковський та начальник відділу реєстрації та паспортної роботи Микола Лукашук. Актуальність цього питання зумовлена настанням літнього туристичного сезону, а також великодніх та травневих свят. Адже співробітникам Державної прикордонної служби України доводиться щороку відмовляти у пропуску через кордон тисячам громадян, у тому числі й маленьким мандрівникам. Аби не потрапити в халепу, прикордонники радять консультуватися щодо оформлення документів для перетинання кордону в туристичних фірмах, які надають відповідні послуги. Цю інформацію також можна отримати на офіційному вебсайті Державної прикордонної служби України та за телефоном довіри. Відповідно до чинного законодавства України, неповнолітні громадяни можуть виїжджати за кордон за наявності проїзного документа дитини, який видається дітям у віці до 18 років, або якщо вони вписані в закордонний паспорт одного з батьків. При цьому у паспорти батьків з 5-річного віку дітей вклеюються фотокартки. Більш детально ознайомитися з правилами перетинання державного кордону громадянами України ви можете, завітавши на веб-сайт Державної прикордонної служби України або зателефонувавши на телефон довіри.